На цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Пиво дає яєчко.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі пий соколи, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Блять, чуть не обісрався.